Гарного всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Поставила картоплю варить. Буде картопляне пюре в мене сьогодні. Це буде чи то ідея для вечері, чи я вже й не знаю як. От, до мене зараз сестра прийде в гості. Каже, забіжу до тебе. Думаю, чим її пригостити. От. Ось у мене є два куски такого м'яса на кісточці. От. То я заразом вам покажу ідею, що приготувати, воно згодиться хоч на вечерю, хоч на обід, хоч на святковий стіл. Я не знаю, як воно буде називатися по-справжньому. Якщо знайдеться автор, то хай не ображається на мене. Я все, що мені не зрозуміло, я називаю по-ковалівськи. Мої місцеві мене зрозуміють, віднесуться до цього з усмішкою. Так от, м'ясо в мене буде по-ковалівськи. Я беру ось ці два куски м'яса, злегенька, ну як злегенька, гарненько так відіб'ю. У мене багато, дівчата, є чого незрозумілого, такі як назви страв, бо в кожних регіонах, хто де живе, по-різному це все називається. І буває, мені пишуть, а покажіть, а скажіть, як. А я навіть не розумію нічого. Ну, то таке. Значить, зараз я буду відбивати м'ясо. Хтось, буває, зачищає його, оце гарно. А я просто так понадрізаю трішки отут, та й все. Я навіть і борщ, і суп не варю, якщо м'ясо без кісточки, то вже зовсім не той смак. Роблю все, дівчата, без мороки, головне з душею. Так, відбила я це м'ясо, солю, дівчата. Все куштую, щоб не пересолити. І ще я перцю сюди, хто як хоче, хто маринує. Забулася перцю купити. Ну, на сьогодні мені вистачить. Треба купити. Картопляне пюре вже в мене вариться. Посолила, поперчила. І тепер я на сковорідку, просто на сковорідку кладу, обжарю злегенька. Ось так, дівчатка, обжарюю злегесенька. Так, дівчатка, ось отак я обжарила, виклала ось сюди. Дівчатка, викладайте кому куди зручно. На велику жаровню, хто на сковорідку, хто куди. Кому як зручно. Тепер, дівчатка, беру таку невеличку цибулинку і дрібнесенько її кришу. Зовсім небагато треба цибулі. Так, дівчатка, викладаю я це, цю цибульку в мисочку. Я беру кукурузу.
Не знаю. Візьму чотири ложки. Я думаю, що то багато не буде. Так, дівчатка, шукаю перець же ж. Я думаю, що все-таки ще трішки я забулася купити. Ну нічого. Так, дві ложки майонезу сюди. Майонез використовуйте хто який любить, кому що смакує. Це я перемішую. Можна з горошком, з горохом зеленим робити. Теж як варіант, дівчата, дуже цікаво. Але я ще буду показувати варіанти. Так що, кому цікаво, зберігайте. Буде вам на святковий стіл. І викладаю я оцю кукурузу на м'ясо. А я вам вже казала, дівчатка, що духовка в мене гріється вже. Духовку включила нагріватися. Десь так, градусів на сто вісімдесят, так як звичайно, хто як нагріває. Ось так я виклала, дівчата. Тепер ставлю в духовку, поки воно так гарненько не протушиться. Не знаю на скільки хвилин, чи то на десять, чи на скільки. Треба дивитися. А потім зверху потрушу сиром, бо сир зразу почне горіти. Звичайний твердий сир, хто який любить. Ось воно у мене хвилин десять пропеклося. Тепер я кладу сюди зверху тертий сир. І теж на декілька хвилин, поки сир розтане. Дівчата, а тим часом я доробила пюрешку, тобто потовкла, заправила капусту ось, довела до смаку. Добавила сюди цибульки, трішки цукру. І на вечерю те, що треба. Так, дівчатка, ось так я його допекла, ще шкварчить. Смачно виглядає. А взагалі-то можна його робити і з курячим філе. З курячим м'ясом можна куряче стегно вирізати, теж так само гарно відбити. Ну, знаєте, як кажуть, фантазія хазяйки, вона ж на кухні не має меж. Так що фантазуйте, щось кладіть своє, і все буде смачно. Моє м'ясо з кукурузою, я <laughs> не знаю, як воно називається, але воно з душею. Я назвала його по-ковалівськи. Так, дівчата, вечеря наша готова, Маринка вже тільки що прийшла. Ось м'ясо таке гарне, дивіться. Така смачна ідея, хоч для вечері м'ясо на свято, те, що треба. Всім цікаво, яке ж це м'ясо в розрізі. Ось таке дуже, дуже апетитно виглядає. От.
Зараз я скуштую. Супер, смачно. Кому подобаються мої ідеї, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я завжди всім відповідаю. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!